Іноді немає часу і бажань чекати на весь процес ліквідації ТОВ, проведення перевірок податкової, оскільки це триває дуже довго. Найчастіше власник не хоче ризикувати, так як не має впевненості, що бухгалтер на сто відсотків вів все правильно. На підприємстві втрачено первинну документацію або явно було допущено помилку, внаслідок чого підприємству загрожують штрафні санкції. Тоді відбувається швидка ліквідація ТОВ. Ліквідація підприємства може проходити перед перевіркою податковій. Уявіть, вам надійшов лист щастя з податкової про камеральну чи виїзну перевірку, але ви її проходити не хочете, бо знаєте, що ваша податкова все одно щось знайде у бухгалтерських документах. В даній ситуації вам підійде експрес-ліквідація ТОВ шляхом продажу корпоративних прав з передачею всієї компанії новому власнику, актом прийому передачі. Ліквідація ТОВ шляхом продажу корпоративних прав фізичній особі – це найнадійніший і, у свою чергу, найшвидший спосіб. Ви бачите покупця, а не йому довірену особу та документи максимально мінімум. Ліквідація ТОВ – це юридична послуга, що включає процес підготовки пакету документів компанії з їх подальшою реєстрацією у держреєстратора. Розрізняє два види ліквідації підприємств. Перший – експрес-ліквідація. Це швидка ліквідація підприємства за термінами займає один-три дні і передбачає продаж корпоративних прав. Друга – повна процедура ліквідації підприємства, що займає за сроком від шести місяців і передбачає подання документів державному реєстратору на закінчення діяльності компанії, проходження податкової перевірки зі сплатою штрафів, подання документів до архіву міста. Кожен із цих методів має свої привілеї. Найменш популярний метод – ліквідація на зараз, є повна процедура ліквідації підприємства, а найбільш популярним вважається ліквідація шляхом купівлі-продажу корпоративних прав. Ліквідація ТОВ через продаж відбувається в кілька етапів. По-перше, це погодження з продавцем та покупцем корпоративних прав умов угоди, можливі зміни назви кведів, юридичної адреси, повноважень директора, виняткові компетенції зборів засновників ТОВ, підготовка та підписання документів для ліквідації ТОВ. Наші юристи готують необхідний пакет документів, а саме, це статут на нових власників компанії, протокол по продаж частки у статутному капіталі, реєстраційний номер форми для державного реєстратора, наказ про визначення нового директора, договір купівлі-продажу корпоративних прав, нотаріальний чи простий, акт приймання передачі корпоративних прав. Третє. Після підписання документів довірена особа нового власника подає документи державному реєстратору для внесення всіх необхідних змін до Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. За необхідності виводять перереєстрацію всіх розрахункових рахунків, отримання ключів і податкові. Підготовка документів оплачується окремо. Відмітимо, закрити ТОВ з нашою компанією дуже легко. Скористатися послугою можна і за наявності заборгованості перед держорганами та кредиторами.
Зняти відповідальності при скороченні процедури ліквідації засновників, директора та бухгалтера знімається відповідальність за подальші дії, що відбуватимуться з юридичною особою. Мінімум участі власника у процесі ліквідації. Необхідне буде тільки підписання документів у нотаріуса на передачу корпоративних прав. Для замовлення послуги «Ліквідація ФОП» звертайтеся за телефоном, вказаним на екрані, або звертайтесь на нашу електронну адресу, яка вказана в дописі до цього відео. Ми заощаджуємо ваш час та гроші, а ви працюєте та заробляєте тут і зараз, замість того, щоб вникати та готувати документи.